Привіт! Поміняла я, значить, собі витяжку. Досі я працювала настольною, купольною, хто знає, з мішками. І захотіла я вже змінити на фільтрову, бо набридло прати мені мішки. Хочу розказати так, як я б хотіла б чути ту інформацію, того що про невідомі бренди ні відгуків, ні інформації ніякої практично ніде не можна знайти. Про відомі витяжки купа всього, але жодної з них я не хотіла. Врізної я не хотіла, точніше, настольну одну я брала, вона дуже гучна, вона дуже велика, займає багато місця, мені незручно, я від неї відмовилася. І за порадою магазину взяла ось таку витяжку, має назву Ventus Pro, український виробник. Значить, по розмірах. Розміри щось 20 см на 22, якось так, невеличка. Місця багато не займає, що зручно, висота до 10 см. Мотор класний, він величенький, має захист від перевантаження, Google мені розказав. Вмикається з боку кнопочкою і регулюється, вмикається і одразу працює. І потужність регулюється рычагом. Кабель виймається, блочка немає. Втягує просто відмінно. Мені здається, що навіть де б не розташовувалась рука, тут, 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 вона буде тягнути класно. З нюансів і з мінусів. Видув повітря йде в мою сторону, решітка, і в сторону клієнта. Зі сторони клієнта я заклеїла, щоб не дуло в людину. З моєї сторони навіть повітря впирається в мене, підкручується і здуває повітря в сторону, пил. Це незручно. Тому при роботі я її повертала ось так. Але я не хочу, щоб вона так стояла, я хочу, щоб цією стороною вона була до підставки. Тому є така ідея вирізати отут отвір і переставити сюди решіточку. Інших нюансів більш немає, і витяжку можу з впевненістю рекомендувати. Чим зручно, і я би віддавала перевагу саме настольній витяжці, тому що близько до підставки і пил буде воно всмоктувати в будь-якому випадку. Наприклад, хто такий, я висока і мені без підставки працювати незручно. Тому для мене, я навіть не розглядала врізну витяжку, плюс я ще хочу використовувати на педикюри. Тому, якщо шукаєте, зверніть, будь ласка, увагу, хороший варіант. І ціна класна.